З Різдвом Христовим, українці! У ці важкі часи, коли наша країна переживає війну, важливість допомагати стає ще більшою. Ми вдячні кожному з вас за вашу підтримку та участь у благодійності. Спільно ми робимо неймовірні речі. Кожне життя є цінне, тому ми продовжуємо інтенсивно допомагати людям, які постраждали від війни. Завдяки вашій підтримці ми можемо забезпечувати продуктами харчування, медикаментами, житлом та іншими необхідними речами тих, хто цього потребує. Не забуваємо, що Різдво – це свято добра, це свято любові та надії. Нехай це свято принесе нам мир, який нам так необхідний, щастя та достаток.